29 березня депутати терміново зібралися на засідання позачергової сесії міської ради. На порядку денному одне питання – про внесення змін до міського бюджету на 2016 рік. Запропонований на минулому пленарному засіданні план Андрія Москаленка спрацював на відмінно. Нагадаємо, під час розподілу коштів з міського бюджету на фінансування ПТУ буквально на останніх секундах перед голосуванням депутат запропонував.
Может быть, нам, депутатам, пока не спешить и не принимать это решение, а с этим козырем, например, как я уже думаю, можно приезжать в область и показывать, что нет финансового, нет, у нас нет возможности финансировать это заведение, и чтобы подтолкнуть больше областных депутатов к решению этой проблемы.
Над цим питанням плідно попрацювали депутати Кіровоградської обласної ради, зокрема і Костянтин Каспров. І як результат розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 25 березня 2016 року за номером 118-р виділено дотацію з державного бюджету у сумі 1 мільйон 628 тисяч 600 гривень, виключно для Світловодського професійно-технічного училища. А також субвенція з обласного бюджету міському бюджету для лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет у сумі 765 тисяч 900 гривень на отримання інсуліну.
І взагалі місто додатково отримує 2 мільйони 394 тисячі 500 гривень. Значить, сума, яка, ну, 1 628 600, попередньо сьогодні була розглянута головним розпорядником Цього напрямку, це управлінням освіти, разом з директором і головним бухгалтером професійно-технічного училища.
Також депутати терміново розглянули питання щодо виділення коштів у сумі 10 тисяч гривень для укомплектації необхідним інвентарем Центру надання адміністративних послуг. Голова планово-бюджетної комісії Юрій Лукинський запропонував усі три пункти поставити на голосування. Така пропозиція, звісно, була підтримана одноголосно. Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Одним із напрямків роботи міської влади є наповнення міського бюджету, а задля цього всі методи добрі. Декілька років тому рішенням Світловодського міськвиконкому було розроблено положення про міську робочу групу з питань легалізації виплати заробітної плати і зайнятості населення. Передбачено створення постійно діючого дорадчого органу при виконавчому комітеті. З березня місяця 2016 року робоча група розпочала свою роботу, керуючись Конституцією та законами України. Окрім основних завдань, спрямованих на координацію діяльності щодо забезпечення легалізації робочих місць, комісія моніторить факти виплати у конвертах, аналізують причини виникнення проблем, пов'язаних із легальною виплатою зарплат. Робоча група має право отримувати інформацію, запрошувати на засідання керівників, проводити рейди для обстеження суб'єктів господарювання. За результатами роботи посадовців у березні є вже певні досягнення.
За березень місяць робочою групою виконано обстеження біля 70 підприємств міста. При цьому виявлено біля 5 порушень. Але вже 3 спеціаліста прийняті на роботу.
Керівникам підприємств, установ та організацій, де є випадки виплати заробітної плати у конвертах, варто не зволікати, адже згідно зі статтею 262 Кодексу законів України про працю передбачені штрафні санкції. Наприклад, за допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору світить штраф у 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, а порушення встановлених строків виплати зарплати працівникам більш як за один місяць роботодавцю обійдеться у трикратному розмірі мінімальної заробітної плати.
Тому я хочу звернутися іще раз до вас, шановні підприємці, шановні керівники міста і установ. Давайте разом будемо наповнювати бюджет міста, створювати нові робочі міста, щоб наше місто було красивим і чудовим.
Прекрасні пейзажі, натюрморти, чудові сюжетні твори. Автор цих рукотворних шедеврів – професійний художник Віктор Товкайло. Він має своєрідну, унікальну технологію роботи акварелю та маслом, в результаті якої з'являються ось такі незвичайні роботи, що змушують людину виявити фантазію та розвивають її уяву. Дійсно, скільки старань і умінь, позитивної енергетики та добрих задумів зберігають у собі ці картини. Роботи талановитого майстра полотна і масла демонструвались в Києві, Одесі, Сполучених Штатах Америки. Вони мають цілком реальні назви, як то «Ранок», «Вечір», «Дитинство» або «Пробудження». Однак кожен глядач може побачити в них зовсім інші сюжети та персонажі. Пофантазувати у світі акварелі можете і ви, переглянувши цей відеофрагмент. Слід зазначити, що Віктор Товкайло не тільки професійний художник, а й скульптор. Закінчивши Харківський державний університет будівництва і архітектури, вже 15 років працює викладачем дитячої школи мистецтв, де навчає дітей не лише розуміти прекрасне, а й творити його. А ще він прагне постійного самовдосконалення. Можливо, саме ерудованість цієї людини, щирість у творчості і дозволила Віктору впевнено рухатись у мистецькому просторі та приносити радість людям. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Шановний пане Олександре, прийміть найщиріші вітання від всієї Світловодської громади. Я хочу подякувати, що ви на протязі 35 років несете своєю піснею добро у наші душі. Вашому колективу не зупинятись на досягнутому, процвітання, творчих злетів, і хай все у вас буде гаразд.
Я хотів би побажати вам творчих успіхів, вдячних глядачів. Я хотів би подякувати вам за ту любов, яку ви прививаєте нашому народу, нашим людям, нашим землякам до пісні, до народної пісні. От у кожного дійсно, що у кожного покоління є свої смаки. Але те, що йде від душі, йде від народу, воно залишається назавжди.
Мені пощастило, що певний відрізок свого творчого шляху «Відлуння» перебувало саме під егідою міського управління культури. Я бажаю вам тримати високу планку виконавської майстерності, сценічної культури. У вас є чому повчитися молодим виконавцям. Бажаю кожному з вас здоров'я міцного, благополуччя, достатку. Олександр Миколайович, вам дякую за вашу професіональність, за вашу відповідальність, за дружбу, за творчість. Дай Бог вам ще великих творчих
Ось уже 35 років лине українська народна пісня у виконанні дипломантів міжнародних, всеукраїнських, обласних фестивалів, конкурсів, народного аматорського чоловічого вокального ансамблю «Відлуння» районного будинку культури. Цей колектив – улюбленець, мабуть, усіх без винятку світловодців. Хвилею бурхливих аплодисментів супроводжується кожен їх виступ. Не стала винятком і ця ювілейна програма. Наразі хочеться звернути увагу на історичні факти створення колективу.
Прообразом ансамблю став самодіяльний колектив Світловодського радіозаводу, керівником якого була Ольга Тарасенко. А з приходом у гурт у 1983 році молодого хормейстера Олександра Безуглова їх програма поповнилась піснями з місцевого фольклору та сучасних авторів. Вони багато гастролюють, зустрічаються з глядачами не тільки в концертних залах. Їх пісні лунають на хліборобських ланах, імпровізованих сценах виробничих підприємств тощо. Діяльність «Відлуння» сприяє широкій популярності колективу. А до речі, назва ансамблю з'явилась під час виступу у Новоархангельську Кіровоградської області у 1990 році, а вже в вересні 91-го «Відлунню» присвоєно почесне звання народного.
Дід Микола взяв сопілку, дід Петро і ложку вилку, дід Денис себе приніс. Себе приніс!
Справжній успіх досягається лише працею і великою любов'ю до пісні, до свого мистецтва. Всі відлунівці – трударі, працелюби, добрі, сердечні люди. І я не кривлю душею, я давно їх знаю і щиро поважаю кожного з них за їх відвертість і відданість пісні. Адже найбільша насолода для них – це співати для людей. Що вони в черговий раз і довели на сцені районного будинку культури.
Дай Боже здоров'я, дай Боже, дай Боже, хай вас обминає все те, що не гоже. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будем здорові. Дай Боже здоров'я, дай Боже любові, а вже при любові ми будем здорові.
Відеозапис творчого звіту «Відлуння» дивіться на телеканалі «Веселка» у вівторок у вечірньому ефірі, середа зранку і також у вихідні дні, субота, неділя. Слідкуйте за нашими ефірами. Ну а на ювілейному концерті «Відлуння» побували Валентина Саєнко, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».